Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Панда Бук. І сьогодні я хочу представити вам мій топ книг жахів. Я вважаю, це буде зараз актуальне відео, бо це якраз ті книги, які можна почитати в якийсь похмурий осінній вечір або просто перед Хеллоуіном. А в цій підборці я зібрала книги таких авторів, як Стівен Кінг, Лавкрафт, Стокер, Едгард Аллан По та інші. Тому поїхали! І перший автор – це, звісно ж, король жахів нашої сучасності, це Стівен Кінг. В його арсеналі вже є понад п'ятдесят бестселерів в цьому жанрі. Звісно ж, я не прочитала всі його книги, але з тих, що я прочитала, я обрала для вас три моїх найулюбленіших книги саме в жанрі жахів. І перша книга Стівена Кінга, яка мені дуже подобається, яку я нещодавно тільки дочитала, це «Необхідні речі». А в цьому романі події відбуваються в маленькому містечку Касл Рок. А там відкривається така крамничка, яка називається «Необхідні речі». І це дійсно непроста крамничка. В цій крамниці кожен може знайти щось для себе, щось таке, що він завжди хотів, таке омріяне, бажане, можливо, навіть мрію всього його життя. І за це власник крамниці на ім'я Ліліанд Гонт просить якісь дрібні гроші, можна сказати, копійки, але одночасно він просить про невеличку послугу. А саме утнути якийсь жарт над одним з місцевих, який він обере. Ну і всі вважають люди, що нічого в цьому поганого немає, і погоджуються. Але з часом кожен такий невинний жарт буде перетворюватися в суміш жахливих подій, які будуть відбуватися в цьому містечку. Прочитавши цю книгу, ви зможете подивитися, що ж там буде відбуватися, хто такий цей загадковий власник крамниці Ліліанд Гонт, і взагалі на що здатні люди заради того, щоб дістати цю бажану річ, і на що вони згодні, що вони згодні взагалі зробити з іншими людьми. Це ми все зможемо побачити в цій книзі. А якщо ви хочете чути такий більш широкий відгук на цю книгу з моїми емоціями, то підписуйтеся на цей канал. В моєму наступному прочитаному я обов'язково розповім вам про цю книгу більш детально. Друга книга, яку я вважаю варто почитати у Стівена Кінга, це його роман «Сяйво». Це вже культовий роман в жанрі жахів, і він розповідає про родину, яка погоджується доглядати на зимовий період за дуже фешенебельним, розкішним готелем на горі. І ця родина – це батько, мати і п'ятирічний хлопчик Денні, залишаються одні в цьому готелі, щоб за ним доглядати і підтримувати цей готель в порядку.
І вони навіть не можуть уявити собі, що там буде відбуватися і які мешканці є в цьому готелі. Саме в цьому готелі у Дені проявляється його дар. Він може бачити мешканців цього готеля, а саме привидів. І тут ви подивитеся, що ж буде відбуватися з цією родиною і чи зможуть вони витримати цей період, бо в якийсь момент взимку готель буде зовсім відлюднений і не буде зв'язку з землею, <laughs> можна так сказати. Тому вони залишаться віч-навіч з мешканцями цього готеля, і ви зможете подивитися, що ж з цього всього вийде. Ця книга є більш така з зимовим сюжетом, але мені здається, що вона є така лячна, що її можна читати як в похмурий осінній вечір, так і в зимовий. А наступна книга Стівена Кінга – це я вибрала книгу «Воно». Ця книга хоч і є дуже великою і там багато різних сюжетних ліній, але жахів тут теж вистачить, бо ця книга розповідає нам про істоту, яка живиться жахами і ненавистю людей. А найбільше вона любить полювати і вбивати дітей, бо саме їх дитячі ці жахи є найбільш яскравішими і, можна сказати, смачнішими для цієї істоти. А що може бути страшніше, ніж полювання та вбивство дітей? Тому, звісно, ця книга є дуже лячною, часами, ну, дуже навіть неприємною, бо це полювання на дітей, і не всі діти зможуть там вижити. Але в цій історії з'являється семеро друзів, які е, знаходять в собі сміливість зазирнути у вічі власних жахів і будуть намагатися вони в цій книзі боротися з цією істотою, а вже що в них вийде і чи зможуть вони її подолати, ви зможете прочитати саме в цій книзі. Тому раджу її до прочитання, хоч вона і є дуже великою, але мені здається, вартою вашої уваги. А наступний автор – це також американський письменник, який писав на початку ХХ століття, це Говард Лавкрафт. Цікавим фактом є те, що це був улюблений письменник саме Стівена Кінга у підлітковому віці, і він дуже багато чого взяв саме з творчості Лавкрафта. А якщо вам цікаво більше дізнатися про життя і творчість Стівена Кінга, то в мене на каналі є відео про нього, і якщо хочете, то можете перейти і подивитися це відео. Творчість Лавкрафта є настільки унікальною, що навіть був створений спеціальний піджанр жахів, який називається лавкрафтські жахи, і він вважається творцем саме чорної школи двадцятих-тридцятих років минулого століття.
А найвідомішим його твором вважається ще твор, який називається «Поклик Ктулху», який був написаний їм в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. У ній розповідається про величезне морське чудовисько, яке має величезні щупальці та втілює всі страхіття і гидоти нашого світу. Воно живе на дні Тихого океану, і одного дня воно може вирватися і вийти на сушу, і що тоді буде відбуватися, ніхто не знає. Ось така моторошна анотація до цієї історії. Ну і раджу вам прочитати спочатку цей твір, бо він вважається найвідомішим твором Лавкрафта. І він вам допоможе зрозуміти, чи Лавкрафт є вашим автором, чи ні. А ми переходимо до наступної книги, яка вже відноситься до класики цього жанру. Це прадідусь всіх вампірських історій, а саме книга «Дракула» від Брема Стокера. Роман є класичним готичним твором, який написаний в епістолярному жанрі, тобто базується на щоденниках головного героя, якихось листів, які він пише, які до нього пишуть, або е, там якісь статей з різних газет, і що допомагає читачеві подивитися на картину взагалі з різних ракурсів, і що, мені здається, дуже цікаво, хоча часами я не люблю такий жанр читати, але саме в цьому, в цій книзі мені це сподобалося. Сюжет розповідає нам про молодого адвоката Джонатана Гаркера, який вирушає до свого клієнта у північну Румунію. Його клієнтом є граф Дракула, який живе десь високо в горах і майже ні з ким не спілкується. Але коли Джонатан вже подорожує і вирушає в цю подорож і спілкується з різними людьми на своєму шляху, то всі, коли чують, до кого він їде, то так лякаються, що перестають з ним розмовляти і взагалі не дивляться йому в очі. Це дуже дивує Джонатана, і він не розуміє, що ж там коїться. І коли він вже приїжджає в цей замок і спілкується з графом Дракулом, через деякий час він розуміє, що тут коїться щось жахливе, і з гостя він перетворюється потрохи в полоненого. В цій книзі буде розповідатися, ви зможете прочитати, що ж там відбувається, хто такий граф Дракула, і чи взагалі Джонатан зможе звідти звільнитися і якось втекти, чи так і залишиться в цьому замку. Тому дуже раджу до прочитання. Ну і взагалі це є прадідусь всіх вампірських історій, тому якщо ви любите ці історії, то дуже добре, якщо ви знаєте, з чого це все почалося. А наступна книга – це «Невидимець» Герберта Уельса. Звісно ж, її не можна віднести до книг жанру жахів, вона більше відноситься до книг наукової фантастики. Але мені здається, в ній є такі все-таки нотки жахів, і тому я її внесла до цього переліку, бо коли я її читала, мені навіть було моторошно від всіх цих подій. А, і сюжет нам розповідає про геніального вченого Грифіна, який створив машину, яка може перетворити людину на невидимку, але суспільство не приймає його ці, цей винахід і тільки зі всіх сторін його цькують. В життєвій боротьбі вчений губить рештки своєї людяності, і він прагне вже не до наукових відкрить, а прагне влади. І в цій книзі ви зможете подивитися, що ж з ним буде відбуватися і чим це все закінчиться для нього і для його винахіду. А, тому дуже раджу її до прочитання. Я її колись дуже полюбляла цю історію, і, звісно ж, вона сподобається і тим, хто любить наукову фантастику. Ще одним письменником, який відомий своїми макабричними в стилі жахів та містики оповіданнями, є, звісно, Едгард Аллан По. Він творив на початку дев'ятнадцятого століття, але його оповідання та романи є і надалі актуальними і пронизані таким жахом та містикою. Тому, щоб краще зрозуміти, чи вам підходить, підходить цей письменник, то я вам раджу почати з його невеличких оповідань, наприклад, які зібрані в збірці «Золотий жук». А в цій збірці зібрані як оповідання в стилі таким готичним, містичним, детективним, пронизані якимось гумором та сатирою. А, тому дуже раджу вам її прочитати. Герої цих оповідань вирізняються своєрідною поведінкою та мають незвичайну вдачу. Вони потрапляють в дуже екстремальні різні ситуації, з яких можуть вийти тільки ті, хто сильні духом. Тому дуже раджу вам цю збірку оповідань до прочитання. Там є багато різних таємниць та загадок, і все пронизано таким тонким гумором та сатирою. А наступна книга, її не можна так віднести до книг жанру жахів, але це роман, написаний в готичному стилі, це портрет Доріана Грея від Оскара Уайльда. І цей роман розповідає нам про молодика на ім'я Доріан Грей. І якось в один день він стає натурщиком, і з нього відомий художник пише його портрет. І портрет настільки красивий, що художник просто закохується в Доріана Грея і вважає, що його краса є від Бога. А Доріан Грей також пишається своїм портретом, але з часом він розуміє, що краса не вічна, і з часом він буде старішати, тому він бажає, щоб він ніколи не старішав, а тільки змінювався портрет. І це бажання дивовижним чином втілюється, і він помічає, що він, його обличчя не старіше, а зміни спостерігаються тільки на портреті.
І так з часом він починає вести більш аморальне життя, і ми зможемо подивитися, як буде змінюватися портрет. Це ті зміни, які, можна сказати, відбуваються на тілі і в самій душі Доріана Грея. А чим це все закінчиться, то ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. А у мене на сьогодні все. Це всі книги, які я вам хотіла показати в цьому жанрі і які дійсно мені сподобалися в жанрі жахів, бо справді я читала більше книжок в цьому жанрі, але більшість була такими, можна сказати, дуже слабкими. А, але зараз я хочу ще прочитати до Хелловіна багато різних жахів і сподіваюся, що цей перелік поповниться, і в майбутньому році я зроблю нове відео і поповню цей перелік якимись цікавими новими книжками в жанрі жахів. А ви не забувайте підписуватися на цей канал і ставити вподобайки цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. До побачення і до нових зустрічей!